Столичній клініці допомагають бійцю відновити ніс після поранення. Його буквально створюють знову з вуха і чола. Як проходила операція, які ще етапи чекають на військового, розкаже Тетяна Демух.
Це був його перший бойовий вихід.
Спочатку от був ступор десь секунд двадцять того. Я не розумію, крап- крапає кров. Думав, що вже там пів лиця нема. Пот- Потім аптечку то забинтувалися. Втрьох там всі.
І через травму, поки останній такий бойовий. Військовослужбовця Владислава поранили на торецькому напрямку. Він з побратимами у той момент облаштовував позицію.
Було три дрона по скиди. Скидував. А це мені осколок прилетів, а той самий осколок <clears throat> побратиму щоку розірвав, а третій ще на той момент не отримав поранення, потім ще третій дрончик підлетів, то йому там по спині залетів осколок.
Та ворог не дав можливості вибратися одразу, обстрілював. Поранені ховалися три дні.
А я гемостатиком його заліпив, щоб кров не вийшла.
Далі стабпункт, госпіталь і численні операції.
Там просто пришили ніс, що сталося від нього.
Та окрім функціоналу, важливо відновити і естетику.
Йому шили спочатку на перших етапах, але результат, звичайно, був незадовільний, тому що бракувало хрящів, всіх структур носу. І нам прийшлося зробити йому відновлення носу.
Йому робили надріз біля ребра, аби дістати потрібний хрящ, ще один брали із вуха.
Перший етап тривав годин п'ять-шість. Потім послідовно ми маємо стоншити це, тому що ми беремо під час операції шкіру з чола, розгортаємо, беремо хрящі, формуємо каркас носу. Тобто це така складна технічна операція.
Та сам Влад жартує, сподівається, що зроблять навіть краще, ніж було.
Ну, приблизно, що до цього було тільки. У мене він був горбатий такий трохи ніс. Це мені щухало його. Тепер рівний. Буде краще, ніж було.
Так, в операційній вже готуються лікарі та медсестри, найважчі етапи вже позаду. Це вже третій етап, і тут працюють над естетикою носа. Та таких операцій може бути ще декілька, поки результат не задовільнить лікарів, а також пацієнта. Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.